Доброго дня, любі друзі! Сьогодні я приготую дуже смачний паштет зі шкварок. Список інгредієнтів ви зможете знайти в описі та в кінці відео. Почнемо. Для паштету помолимо двісті грамів шкварок. Наріжемо одну середню цибулю та білки з двох яєць. На терці натремо жовтки та додамо два нарізані мариновані огірки. Добре посолимо, поперчимо та ретельно все перемішаємо. Паштет виходить дуже смачний та ситний, щиро рекомендую. От і все. Підписуйтесь на канал Ґаздиня. Смачного та слава Україні!